Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Ми з вами продовжимо готуватися до олімпіади з інформаційних технологій, і сьогодні у нас Microsoft Word. Завдання наступне. У населеному пункті Печихвости розпочинається сеанс одночасної гри у шахи. Потрібно створити афішу. Нам потрібно створити файл, використовуючи зразок тексту, та форматувати його за вимогами. Всі поля мають бути по два сантиметри, шрифт тексту має бути двадцять сьомий калібрі, шрифт заголовку має бути тридцять сьомий напівжирний Times New Roman, а після третього рядка нам потрібно вставити, використовуючи лише графічні можливості програми Microsoft Word, зображення шахівниці із фігурами на ній. Також ми маємо додаткові файли для роботи, а саме зразок шахівниці і зразок фігур, зразок тексту та зразок шахівниці із розміщеними на ній фігурами. Також я вже зробила свій розв'язок, і це виглядає ось так. Тож, розпочнімо. Натискаю «Файл», «Новий документ», копіюю текст, виділяю його. Спочатку я приберу відступи між абзацами, адже в нас нічого про це не говориться, а також встановлю одинарний міжрядковий інтервал. Тепер переходимо до налаштування полів. Обираємо вкладку «Макет», «Поля», «Власні поля» і вказуємо верхні два сантиметри, нижні два сантиметри, праве два сантиметри і ліве два сантиметри. Немає значення, залишаєте ви сантиметри чи прибираєте. Натискаємо ОК. Далі виділяємо перший рядочок, ми маємо встановити розмір шрифту тридцять сьомий, але бачимо, що у списку його немає, тому ми маємо витерти це число, написати тридцять сім та Enter. Натиснути накреслення напівжирний, а також обрати відповідний шрифт Times New Roman. Нижній текст виділяємо, вказуємо розмір двадцять сім на панелі форматування, що з'явилася. Також шрифт має бути калібрі. Давайте ще раз переконаємося, що це калібрі. З текстом ми розібралися. Тепер нам потрібно додати шахівницю. Як всім відомо, шахівниця – це таблиця, яка складається з восьми стовпців та восьми рядків. Тож ми маємо додати таблицю. Переходимо на вкладку «Вставлення», Таблиця і візьмемо Вставити таблицю. Але у діалоговому вікні вставлення таблиці ми вкажемо розмір таблиці, кількість стовпців не вісім, а дев'ять. Так само кількість рядків не вісім, а дев'ять. Ми можемо, в принципі, натиснути ОК, але в нас всі клітинки мають бути однакові. І, на мою думку, оптимальна ширина стовпця – це одна ціла вісім десятих сантиметри. Тому ми можемо відразу ось тут це вказати. одна ціла вісім десятих. Вставляється таблиця, і також ми повинні виділити цю таблицю. Для того, щоб швидко виділити всю таблицю, натискаємо на позначку таблиці в верхньому лівому куточку, переходимо на вкладку «Макет». Зверніть увагу, що у групі «Розмір клітинки» ширина стовпця в нас уже вказана одна ціла вісім десятих сантиметри, і ми повинні змінити висоту рядка. Теж встановити одна ціла вісім десятих сантиметри. Давайте перевіряємо. Все чудово, таблиця поміщається у нас в межах першої сторінки. І тепер нам потрібно виділити перший стовбець, перейти на вкладку «Конструктор таблиць», обрати межі і обрати без меж. Відразу натискаємо межі і обираємо права межа. Ми приховали перший стовбець. Аналогічно робимо з нижнім рядком. Виділяємо його, обираємо межі без меж, межі верхня межа. Це ми зробили для того, щоб нам було зручно називати рядки та стовпці. Власне, це ми і зараз і зробимо. Я бачу, що в мене змінюється регістр, тому знову ж таки виділяю. І на вкладці «Основне» є кнопка «Змінити регістр». Усі малі. Тепер, в принципі, я можу виділити всю таблицю, і мені потрібно перейти на вкладку «Макет» і обрати розташування підписів. Якщо мене таке розташування влаштовує, можу залишити. Можна ще зробити жирним. Також ми можемо ще ніби як приліпити наші підписи до межі. Все залежить від ваших вподобань. Шахівниця майже готова. Нам потрібно тільки позафарбовувати клітинки. Переходимо на відповідну клітинку, вкладка «Конструктор таблиць», заливка, обираємо чорний колір. І ми мусимо це все проробити з усіма клітинками.
Можна виділити клітинки і потім зафарбувати групою, але будь-який неправильний рух може перекреслити всю попередню роботу. Шахівниця готова.